Найпоширеніша помилка усіх новачків, трейдерів – це неправильно керувати ризиками, неправильний ризик менеджмент. Тому я завжди окремо на це звертаю увагу. Якщо ви не розумієте, чому він настільки важливий і як правильно зменшити свої ризики, то рекомендую переглянути попереднє відео. Є декілька варіантів, як максимально зменшити свій ризик. По-перше, це комбінований ризик менеджмент, за це теж розказав у минулому відео. Усі його плюси можете теж дізнатися і чому він кращий за звичайний мартінгейл або ж торгівлю фіксою. По-друге, це треба максимально зменшити кількість своїх угод. Так як немає 100% вінрейту, в жодного сетапу такого не існує, завжди залишається ймовірність зловити мінус, а відповідно можна і порахувати ймовірність зловити мінусовий вінстрік. Там навіть 6 мінусів підряд можна порахувати, яка залишається ймовірність зловити такий мінусовий вінстрік. І зрозуміти, що на дистанції, якщо ви кожного дня торгуєте, рано чи пізно цей момент настане, коли ви зловите цей мінусовий вінстрік і втратите свій баланс. І ваш ризик-менеджмент має бути до цього готовий. А друге, це відкривати мінімум угод, щоб ось цих лузстріків було як можна менше. І тоді ви будете кайфувати, забирати просто плюси. Якщо ви зможете це зробити, буде супер. Ми ж торгуємо кожного дня, відкриваємо багато угод, тому що ми можемо собі таке дозволити. У нас позитивний вінрейт, ми забираємо багато плюсів і кожного дня торгуємо на прямих ефірах. Тому долучайся, підписуйся, навчання також є на каналі у профілі.